Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, минає черговий тиждень Великої війни. сто вісімдесят третій з черги тиждень повномасштабного вторгнення російських військ на мирну українську землю. Цей тиждень, мабуть, запам'ятається всій міжнародній спільноті, а особливо українцям, самітом на найвищому рівні між очільниками США і Росії, який відбувся п'ятнадцятого серпня на Алясці. Україна, український народ, справді молиться і бореться за мир. Ми так прагнемо припинення цієї війни. Але, незважаючи на ці міжнародні зусилля, навіть в момент зустрічі на найвищому міжнародному рівні росіяни не припинили вбивати в Україні. Поцілили ракетами по центральному ринку міста Суми. Під обстрілами опинялися знову наші міста і села на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Херсонщині, Миколаївщині. Ні на одну хвилину не зупинялися важкі бойові дії на всій лінії фронту. Але справді ми сьогодні хочемо подякувати усім тим, які е, чинять безпрецедентний міжнародний тиск на агресора для того, щоб зупинити його вбивчу руку. Ми дякуємо усім тим, які підтримують Україну і роблять усе, щоб той довгожданий мир в кінці кінці настав. Але спостерігаючи за тими перемовинами на найвищому світовому рівні, ми відчуваємо, що це тільки початок. Початок цілої низки зустрічей, початок, сподіваємося, серйозного пошуку способу зупинити цю війну. Але в контексті різних ідей, думок, які сьогодні озвучуються президентами, різними дипломатами, експертами, я вкотре хочу пригадати, що е, Україна – це не територія. І вести розмову е, про зупинення війни, акцентуючи лише на питанні територій, їхніми обмінами чи визнаннями тимчасових окупаційних обставин, це є абсолютно недостатньо.
Ми хочемо сьогодні вкотре пригадати, що Україна – це люди, Україна – це народ. І навіть коли хтось говорить про окуповані території, ми просимо на найвищому міжнародному рівні пам'ятати про людей, які опинилися в лабетах окупації, і повернути на стіл переговорів тему про людські права, зокрема право на життя, право на свободу. В нашому випадку право називатися українцем, право належати до багатомільйонного українського народу. Ми теж вкотре хочемо пригадати, що Росія не воює за території в Україні, а воює за право впливати. Якщо Росія почне впливати своєю неоколоніальною ідеологією на уми президентів, дипломатів, світового співтовариства, то ця ідеологія буде розкладати зсередини серце, душу, розум, свідомість сучасної людини. Сподіваємося, що ті міжнародні зусилля будуть мати успіх. Але вкотре в імені народу України хочу промовити вже, мабуть, всі знані вам слова. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Синод закликав парафії Української греко-католицької церкви стати справжнім родинним домом для постраждалих від війни сімей. У постсинодальному посланні єпископи У Г К Ц звернулися до священників з особливим закликом перетворити парафії на центри підтримки для родин, які переживають наслідки війни. Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав очолив літургію у Патріаршому соборі Воскресіння Христового з нагоди Всеукраїнської прощі медичних працівників до Патріаршого собору в Києві. Блаженніший Святослав особливо подякував медикам за їхню вірність. Після божественної літургії отець і глава У Г К Ц в особливий спосіб привітав усіх медичних капеланів, які здобули відповідний вишкіл відповідно до європейських стандартів капеланського служіння в медичних закладах. Також він звернувся зі словами вдячності до сестри Севастіани Карвацької, голови комісії у справах душпастерства охорони здоров'я Української греко-католицької церкви та всіх медичних працівників, які прибули на прощу до Києва. Україні вдалося повернути з окупації чотирнадцятирічну дівчинку. Це сталося за день до того, як її мали примусово відправити до російського інтернату. чотирнадцятирічна Анна жила разом із бабусею та старшою сестрою на півдні України. Після початку повномасштабної війни їхнє село опинилося в окупації. Батько дівчинки пішов захищати батьківщину і загинув у перші місяці Великої війни.
Українська правозахисна організація Save Ukraine повідомила про створення Росією в тимчасовій окупованій Луганській області онлайн-бази даних викрадених українських дітей. У ній, за даними активістів, міститься інформація про двісті дев'яносто чотири дитини, систематизованих за віком, статтю та фізичними характеристиками. Через відділ освіти їх пропонують росіянам для примусового усиновлення. Єпископ Донецького екзархату Української греко-католицької церкви владика Максим Рябуха в інтерв'ю Agency назвав цю практику огидною та жахливою. одинадцятого серпня у Маріїнському духовному центрі «Зарваниця» розпочався четвертий заїзд духовно-реабілітаційного табору для сімей військовослужбовців. Його організаторами стали Патріарша фундація «Мудра справа» та Патріарший паломницький центр Української греко-католицької церкви завдяки фінансовій підтримці Міжнародного благодійного фонду «Кнева». Участь у таборі беруть п'ятдесят дев'ять учасників. Це ветерани і учасники бойових дій, військовослужбовці, які перейшли полон, втратили кінцівки, зазнали важких поранень та перебували в комі. До цієї групи долучилися отець Василь Кінах, духівник табору, разом із командою школи християнського аніматора та психологи Наталія Чорна і Тетяна Кріль. Єпископи Філадельфійської митрополії Української греко-католицької церкви у США приєдналися до заклику отця і глави У Г К Ц Блаженнішого Святослава взяти участь у Всесвітньому дні посту та молитви за мир, який відбувся чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, напередодні свята Успіння Пресвятої Богородиці. Папа Лев чотирнадцятий висловився про зустріч Трампа з Путіним. Святіший отець закликав до діалогу та дипломатичних зусиль і закцентував на необхідності покласти край насильству й численним жертвам у сучасних конфліктах напередодні запланованої на п'ятнадцяте серпня зустрічі президентів США Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна на Алясці. Він також наголосив на потребі гуманітарної допомоги, припинення війни та звільнення заручників. тринадцятого серпня владика Богдан Дзюрах, апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії, очолив літургію в парафіяльній церкві Святого Миколая в місті Бюрен, що у Німеччині. У цьому храмі зберігається національна копія чудотворної статуї Фатімської Богородиці, яку папа Павло шостий освятив у Фатімі спеціально для Німеччини, надавши доручення і благословення молитися за мир та поширювати послання Марії з Фатіми по всій країні.
Цього тижня ми святкували одне із найбільших християнських свят у році – свято Успення Пречистої Діви Марії. І за дивним Божим провидінням усі міжнародні найвищі події, пов'язані із пошуком моделі миру для України, відбулися саме в цей день. Я хочу сьогодні щиро подякувати усім тим, які відгукнулися на заклик до молитви і посту і пережили глибоко останній день Успенського посту, тобто чотирнадцятого серпня цього року.
Я дякую нашим владикам, монахам, монахиням, нашим священникам, усім вірним, усім людям доброї волі, які в молитві і пості благали у Господа дару звільнення від е, лабет війни, від тої неволі, в яку попадає людина, коли починає війну, а потім з лабет неволі війни самостійно не може звільнитися. Я хочу подякувати всім прочанам, які у свято Успення Пречистої Діви Марії масово прийшли до наших марійських відпустових центрів. І ми разом молилися, супроводжуючи в молитві ці міжнародні важливі історичні події. Щире вам спасибі. Думаю, що Господь Бог справді прийме нашу жертву і поблагословить нашу землю цим миром, за який молимося. Сьогодні, цю неділю, тут у Києві, наша церква переживає особливі пропам'ятні дні. Ми е, святкуємо тридцятиліття відновлення Київської митрополії і двадцятиліття повернення осідку Отця і глави церкви до свого історичного місця, історичної столиці, до стольного града Києва. Ми розпочали вчора ці святкування всеукраїнською молодіжною прощею до Патріаршого собору. Так важливо було, щоб наша молодь торкнулася джерел своєї церкви, щоб ми, вкотре розвінчуючи чергові кліше московської пропаганди, ми відкрили київське коріння нашої церкви. Особливим моментом цієї молодіжної прощі було вшанування мощей святого рівноапостольного і великого князя Володимира. Таким чином, ми ще раз всі усвідомили, що наша церква є церквою Київською і церквою Володимирового хрещення. Ми не повстали з Берестейської унії, а ми до неї прийшли, принесли наше прагнення відновити єдність, колись таку важливу, а сьогодні втрачену єдність Київської церкви. Сьогодні ми пережили другий день цих святкувань. Я вдячний усім нашим владикам, усім прочанам, які прибули сьогодні до Києва, до нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового. тридцять років відбудови нашої церкви на наших київських теренах. Це був момент нашого розвитку, момент багатьох здобутків, Момент багатьох плодів відродженої Київської церкви у своїй колисці. І ми хочемо подякувати Господу Богу і за дар нашого Патріаршого собору, за дар відроджених наших структур, Київської архієпархії, наших екзархатів. Маємо таке відчуття, що справді Господь Бог усі ті роки готував нашу церкву, щоб ми були зрілими і здатними відповісти на виклики цієї великої трагедії війни, яку сьогодні переживаємо. Але ми особливо в контексті цієї прощі почули пророче, безсмертне слово митрополита Андрея Шептицького, який свого часу сказав наступні слова. Не тільки в глибокому середньовіччі, але і в майбутньому український Київ відіграє важливу, а можливо і вирішальну роль для усієї Європи, зокрема Західної Європи. Цікаво, що ті слова наш пророк промовив тоді, коли Київ був цілком не українським, а України як незалежної держави ще не існувало. Але він вже бачив про якусь важливу міжнародну суб'єктність українського Києва і його історичну роль для народів Європи і світу. Ми бачимо, як з відродженням нашої церкви у Києві ця роль починає щораз то сильніше, промовістіше здійснюватися. Ми дякуємо Господу Богу тут, у Києві, в колисці нашого християнства за усі дари, які ми від Нього отримали. Ми хочемо відновити отой союз, завіт з Богом, який наші прабатьки уклали в момент хрещення у водах Дніпра. В той момент ми сказали: Боже, ми хочемо бути Твоїм народом, а Ти будеш нашим Богом. Цей Київський завіт ми відновили в момент освячення нашого Патріаршого собору дванадцять років тому. І та взаємна приналежність нас Богові, а Богові нам сьогодні становить ідентичність України, українського народу, української культури і української церкви. Тому, спогадуючи цей завіт, спогадуючи ці великі діла, які Господь Бог творив і творить у тих останніх роках в історії нашої церкви тут у Києві, ми хочемо подякувати Йому і просити: благослови, благослови, Господи, Твоїх дітей, благослови нашу церкву. Не дай, щоби вбивча рука агресора знову знищила все те, що відродилося за тих останніх щонайменше тридцять років.
Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!